Легенда, як виникли Карпати, Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічно зеленими смереками та ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки. Багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень селун. Коли він ішов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що селун добре розумівся на газдільстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів і волів, отари овець, табуни коней. Стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. А птиці тисячі качок і гусей плавали в ставках, багато курей, куткудакали на фермах. Жив цей Газда у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Палац був вибудований на гроночку, висипаному людськими руками, мав стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. Вночі Селун спав у золотій колисті, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати у срібному кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали, птицю годували. Люди трудилися, від зорі до зорі примножували багатство нові. Слуги і служниці жили не в палаці, а далеко від нього в дерев'яних зрубах та землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні, ані молодь не сміли покидати маєток селуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у селуна один хлопець, наймення Карпо Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався в мандри ще десятирічним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно, і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес і збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав. Бо жалів слабеньких. Полюбили його всі слуги і служниці за честь, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові низько вклонявся до самих ніг нахилявся. Тяжко йому було дивитись, як село усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові сповнилось відроду 20 літ, вирішив додому повертатись. Був певний, що за добру роботу пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. Одного разу уночі він вийшов на двір освіжитися, проходив коло наймицьких хатинок і побачив раптом якусь тінь. Скоро впізнав луна. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном про розрахунок. Чого ти тут, Карпе? озвався селун, упізнавши хлопця. Чи не дівча виглядаєш? Не дівча, відповідає Карпо. А вас, світлий пане, маю з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатись, аби матінку живою застати, платню за свою службу хочу попросити. Селун подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб попроситися геть від нього, та й платні ніхто не вимагав, але Карпо й не думав відступати. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує. Нікуди не підеш, розгнівався пан. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, настоював Карпо, лише раз вам мушу сказати, що моя робота чогось коштує. Туди під землю тебе відпущу, лютився пан, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя платня. Та хлопець не відступив ані на крок. За мою роботу, пане, доведеться платити, ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила селуна. скипів так, що очі налилися, а з рота вогонь сапнув. Схопив він карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним об землю, вдарив так, що аж яма утворилась. Але слузі. Нічого не сталося, звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу то, мабуть, землиця подарувала йому за те, що робив він на ній. Схопив Карпо селуна, вдарив ним об землю, далі ще раз не витримала матінка землиця тих ударів, розкололася, і опинився селун у підземній печері, в яку гадав загнати Карпа. Даремне він хотів вибратись на поверхню. Земля закрилася і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався селун до своєї сили, вдарив ногою у земну кору. Вона вигнулася та не відчинилася, вдарив другою, вигнулася ще більше, а відчинитися не хоче. Попробував головою пробивати марно. Кулаками гатив теж не допомогло. Але від його ударів на рівній землі гора за горою з'явилася. І чим дужче кидав з собою селон велетень, тим вищі гори піднімалися навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина, і там гори вигналися найвищі. Уранці коли прокинулися наймити і побачили, що сталося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилось, усе провалилось у прірву. Раптом з під землі вдарила вода, заповнила ту прірву. Чудувалися люди, а скоро зібрались на велику раду, як далі бути, як жити. Вирішили в цьому краї залишитись. Озеро назвали Синевірським, бо було синє, синє, як небо, а горам, на честь Карпа, дали імення Карпати. Люди зажили по новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори. Орали, сіяли, худобу доглядали, навчилися хати будувати. Кажуть, що селом, ще й тепер не стих під землею, пробує вирватись, але вже не викидає гори, бо постарів і сили такої немає, та вже не вирватись йому на поверхню ніколи.